А ще одна академістка представляє в нас клуб «Зарічанське джерело». Ольга Грищенко розкаже вірш, як він.
Щось під серцем коле. Прости мене, мамо, що я забарився. І сил вже немає, бо дуже втомився. Ти вчора мене на війну проводжала, вернутися скоро мені ти бажала. Прости мене, мамо, вернутись не можу, вже сили немає і шлях не знаходжу. Поліг я навіки у степу чужому, закрию повіки, не вернусь додому. Прости мене, сина, моя любоненько, пробила година і не б'ється серденько. Прости ж мене, мила, ти зіронько ясна. Ворожа я куля попала завчасно. Разом ми з тобою не будемо ніколи. Від бою тяжкого під серцем щось коле. Промов щиро мов, мила, за мене молитву, ятрить моя рана з недавньої битви. Простіть же ви, діточки, рідного тата, не будемо разом ні в будні, ні в свята. Учіться гарненько, бо дуже потрібні країноньці ненці, людоньки здібні. І ще, мої рідні, одне вас попрошу, і на цім залишайтеся, любі, хороші. Запаліть на мій спомин восковії свічі, від вас вже іду я, відходжу навіки. Слава Україні!